Tesla Model S або Tesla Model X. Ребят, на цих машинках є один маленький нюанс, на який би я радив би вам звернути свою увагу зразу після покупки цих машин. Про що саме йде мова? Буває так, що ти собі катаєшся, нічого не подозріваєш, все хорошо, но в один прекрасний момент вискакує на дисплейчику ошибка, яка говорить про те, що в тебе є якісь питання і не все ок з портом зарядки. І казалось би, це ж Tesla, це ж вроді якби електромобіль. І що саме цікаве, тут продумано все до мелочей, саме в тих питаннях, які стосуються, казалось би, влаги, води і тому подібних речей. Но виявляється, як і у всіх самих ідеальних машин, самих крутих і самих дорогих машин, тут точно так же само є якісь маленькі свої нюанси, які треба устраняти або завчасно на них звертати увагу. Я думаю, що це не є проблема, чого? Того, що всю цю історію можна рішити, не будучи ні автоелектриком, ні автослесарем і тому подібного. Все в гаражику, все без проблем, все можна зробити своїми руками. І так, поїхали дивитись, що за нюанс. І давайте для початку розкажу вам невеличку предісторію, як це все произошло в мене, наприклад, в моєму випадку. В общем, одного прекрасного дня пішов хороший дощик, я проїхався, покатався по нормальним колобанькам. Приїхавши в гаражик, вискочила в мене ошибка. Як вона виглядала, я прикріплю зараз тут, як вона називається. В общем, розшифрувавши її в гуглі. Коротко, ця ошибка означала то, що є проблеми з портом зарядки. Коли почав рити інформацію по поводу даної ошибки і чи люди стикалися з цим, виявляється, суть в чому? Суть в тому, що є якийсь дренажний отвір в цієї машини в районі зарядного порта. І буває так, що цей отвір забивається, після чого механізм, верніше модуль, який відповідає за відкривання лючка порта зарядки, заливається водою і все. І після цього починаються певні нюанси. І так, я вже це все розібрав, помив, почистив, і давайте я вам покажу, як це все виглядає. І так, що ми маємо? Заднє крило ліве, задня фара, порт зарядки. Так? Тут у нас знаходиться лючочок. Ось тут під цією всією конструкцією у нас є така своєобразна, скажімо так, ніби як ванночка, так? А і ось знаходиться саме цей дренажний отвір. Суть, значить, в чому, ребят? Получається, ви коли або миєте машинку, або лупить дощик, ця вся водичка стікає, затікає прямо ось сюди в цю ванночку. І якщо у вас, наприклад, це дренажне отверстие забите, вода вся стоїть тут. І нюанс самий головний в чому? Що модуль, який відповідає за відкривання лючка, він знаходиться, по суті, якщо так дивитися з цієї сторони, ось тут якраз в цій ванночці. Вода не стікає, значить, модуль постійно в воді, туди попадає влага, після чого починаються глюки, ошибки і всякі нюанси. Так як в мене це вже все розібрано і почищено, так я вам зараз почну це все показувати, сам процес того, як я туди заліз, що робив.
Вже в зворотньому напрямку, скажімо так, да? Тобто я вже буду обратно збирати його до кучі і по ходу діла буду показувати, що за чим я робив. І так, для початку давайте, поки воно у мене все розібрано, я вам покажу, як виглядає сам той модуль, який, по суті, підвергається цій влагі. От, якщо ви бачите, він знаходиться прямо під лючком. Тобто це лючок, який відкривається. Ось його модуль, механізм, який управляє його відкриванням. Отак воно це все виглядає. Отак це все виглядає з внутрішньої сторони. Так, для початку хочу сказати так, що коли я все розібрав, на перший погляд, сам дренаж був не забитий. Тобто він, в принципі, ну, дирка та й дирка. Но коли я взяв, набрав воду в ємкость і почав туди просто лити, я обратив увагу на те, що вода не стікає так швидко, як вона мала би стікати. Тобто все одно є якась затримка, коли вода там стоїть. Після чого я взяв що? Я взяв отакий очисничок у мене є, наприклад, Кохемі Polestar. Взяв його, розвів, так як це концентрат, розвів його 1 до 10, почав туди заливати пену. Після чого потрошечки почав вливати туди води, щоб ця пена затягувалась в сам дренаж водою. Окрім цього, взяв проволочку і проволочкою почав туди просовувати для того, аби пробити загрізненість. І буквально декілька разів після того, як я це зробив, взяв ще один такий маленький нюанс, як тоненька трубочка, яка по діаметру приблизно співпадала з дренажом, всунув туди, почав продувати. Декілька разів повторив цю процедуру і після чого вже попробував лити чисту воду, я побачив, що вода не заставиться взагалі. По суті, сам весь процес розбору цієї історії заключається в тому, що тут потрібно розібрати дві частини. Перша частина – це фара, на якій тримається лючочок, і друга частина – це сам порт зарядки. Одна без іншого не винімається ніяк і ніколи. Тому я для початку зробив що? Я відкрутив задній стоп, але після того, як я відкрутив фару, я її витягнути все одно не зміг, чого? Того, що модуль управління лючком був заблокований портом зарядки зверху, ніби як, так? Тобто, виходить, модуль знизу, а над ним прикручений порт зарядки. Для цього мені прийшлось, окрім того, що розкрутити фару, потрібно було розкрутити зразу і весь модуль зарядки. Давайте я вам покажу, як це виглядає. От у нас іде порт зарядки, так? Він тримається на 4 шурупах. Раз, два, три, чотири. Важний нюанс, ребят. Коли будете розбирати, не забудьте зробити що. Коли ви вже відпустили саму фару, перед тим як починати відкручувати ось ці 4 шурупа, які тримають порт зарядки, обов'язково тут, коли у вас відійде трошечки фара, у вас вже буде можливість взяти ведешкою, трубочкою, підлізти сюди, поприскати ці 4 різьби. Для чого це робити? Буває так, що не буває, а верніше, скоріш за все, у вас буде такий нюанс, що вони тут будуть на герметику. І для того, аби не позривати ці нюанси, бо буває так, що воно на герметику сидить, ти починаєш крутити, і воно відривається, ця різьба починає прокручуватись вместе з шурупом. Через то краще перед цим всім попирскати, постаратись по максимуму ведешкою. З цієї сторони можна навіть і з тої сторони.
І тільки після цього починаємо викручувати 4 шурупа. Після того, як викрутили 4 шурупа, потрібно ще відкрутити одну гайку, яка ось знаходиться. Вона тримає ось цих дві силових лінії. Тільки після цього ми будемо мати можливість трошечки відвести вже сам порт зарядки, і після цього вже вилізе сама фара з модулем, який відповідає за управління лючком. В общем, починаю збирати все в обратній послідовательності, і перше, мені треба приблизно установити фару на своє місце. А для цього мені потрібно спочатку підключити на своє місце розйом від модуля, який управляє лючком. Сам цей розйом знаходиться на порту зарядки з середини. Після того, як ви підключили фішку від модуля лючка, фішку на саму фару підключили. Після того, як зажали 4 торкса, які тримають сам порт зарядки, зажали ось це кріплення високовольтних проводів, гайка на 13. Далі потрібно зажати 3 гаєчки, які тримають саму фару на трьох шпилечках. От вона перша шпилечка, друга ось тут в дирочці є, і третя ось тут в дирочці шпилька є. Після того, як їх зажали, по суті, вся робота готова. Далі остається зібрати тільки пластик. Пластик збираємо в наступній послідовності. Перший на місце ставимо ось цю пластмасову планку. Далі вставляємо карпет, це все заправляємо сюди. Після цього ставимо ось цю планку, яка ось тут. Далі ставимо останню ось цю планку. Всі планочки тримаються абсолютно на кліпсах. Немає ніяких ні саморізів, ні шурупів, ні гаєчок. Буквально південька я все вже на місце установив. Давайте подивимося, як це все зараз виглядає. І так, фарка на місці, лючок на місці. Єдиний нюанс, парні, коли будете ставити обратно вже фару на місце, дивіться, щоб отут і ось тут приблизно був однаковий зазор. Чого? Того, що може бути так, що якщо фара буде сильно низько вперта, буде туго йому відкриватися, або навпаки, якщо сильно доверху, теж буде нюанс. Рухаємось далі. Єдине, що я вам неправильно трошечки сказав, це ось тут по поводу пластмаси. Що стосується пластика, дивіться, коли розбираєте, спочатку знімаєте ось цей пластик, далі знімаєте ось цей пластик, який ось тут збоку над аркою, так? І тільки після того знімаєте ось цей пластик, який вже на самій боковинці. Після чого вже зможете зняти ось цю повністю всю обшивку і вже будете мати доступ непосредственно до порта зарядки. Так, і давайте попробуємо з салону відкрити лючок.
Так, лючок відкрився, ошибки немає. Лючок закриваємо. Лючок закрився. Отакий коротесенький відосик в мене, парні, на цей раз получився по поводу своєї машинки. І що я хотів би сказати, не забувайте завчасно обслуговувати свої машини. Якщо стосується даних тачок Tesla, то на них є куча мануала, де все чітко розписано, як я вже почав вникати в мануалі і читати. Там справді написано про те, що є цей нюанс в цій машині, і потрібно не забувати до нього дивитись. Якось так, до нових зустрічей. Не забувайте поставити лайк, написати якийсь комент, чим сам мене просто підтримуєте. З вами канал Гаражний Двіж. До зустрічі.